Друзі, привіт всім! Сьогодні виборка. Це вже виходить третя виборка цього сезону. Полуницю будемо вибирати на продаж. Заявок десь до 20 кг, я думаю, буде. У нас 3 дня була така помірно тепла погода, 25 в день з вітром. І сонячно, вночі 10, 11, 9, десь так. Полуничка трохи спіла. І зараз ми вже я почав вибирати полку, хочу показати, яка полка, другорічка в сезоні 2025. При такій посадці, без полива, в 4 ряда, які трохи заросли, бо посадилося агроволокно, це для нових глядачів зразу інформація. І я просто покажу, як вона от наливається. Кущі дійсно гарні стоять. Трошки бачу, є пару гнилих ягід уже побачив, сірої гнилі. Тому давайте продовжуємо, тому що нам сьогодні треба трошки попрацювати. Я сьогодні, друзі, 4 кілограма і їду на місто, а залишок мамка буде вибирати. Ну, бачите, яка ягодка глянцева, як на журналі. На картинці. Полка, ну, місцями, бачите, є сірі шапки. Але нічого. Ну, вона сипля жорстко, ця полуниця. Так що там якась навіть одна десь загнилась, то нічого страшного. Ну, сіру шапку я стараюсь викидати якесь міжраддя, тому що <clears throat> постійно буває, як десь стикається на стику, то вона може передаватися. Ну, така ягода, друзі. Ну, для полки, в принципі, це хороший калібр. Нема цієї жари, вона швидко не стигне, потрошку наливається, волога ще є. Я думаю, з цієї грядки в цьому сезоні ми нормально зберемо. Не знаю, скільки вийде, я не знаю, скільки буде тривати сезон і як далі воно буде. Там далі жорстке тепло йде, а ягоди зеленої ще багато. Ми, може, вибрали тут якусь там невеличку частину. Отак воно саме лучше, як вона спіє, рівномірно, нема цієї жари. Вона не <clears throat> спіє швидко, вона і наливається трошки, росте. Тобто, ну да, ягодка така буде, мені кажеться, трошки з кислинкою, тому що нема такого сонця зараз. Все-таки прохолодно. Але нічого, знаєте, так ось дивлюсь, блін. Просто що якби вона була на агротканині, вона була би солодша, більш червоніша і більш би вона така, знаєте, ну, швидше б вона була б, одним словом. І більше було б. Тому що на агротканині швидко стигне, бачите? Вроді би, а ні, це не гниль, це просто десь примнуло. Я не, ну, у нас ціна 150 гривень, я її не сортую, отако. В миску кидаю всю підряд, яка червона, да і все.
Дивіться, скільки ягоди. Це півкуща. Дивіться. Жесть. Штук 30 на руці. Це було півкуща. Через що я знаю, що як посадиш оце 4 грядки такої полки, її треба півдня стояти і вибирати цю грядку. Цю полуницю, тому що вона сипле, я не знаю. Це тако повільно, повільно стоїш, отако вибираєш. Трохи бур'ян цей заважає, було б швидше це діло, але як є вже. Ну, полка гарна в цьому році, я так дивлюсь, то калібр такий хороший. Просто на цю полуницю треба полив. Коли суша стоїть, зараз просто що йдуть трошки дощі, а коли суша стоїть, то на неї треба просто полив. Тоді не вивозити. Буває і така даже ягода є невелика, ну її дійсно багато. От якщо взяти такі кущі, все залежить ще насамперед від того, якої висоти кущ. Якщо кущ високий в цій полуниці, то вона непогана. Так, цю доску прекрасно мішає. Тобто, все-таки кущ полуниці, я помічаю, от повинен бути такий. Ну, я його висоту не міряв, але я думаю, так приблизно сантиметрів 35. Може 40. Я так дивлюсь, то теж повинен, ну, буває крупна ягода, от саме коли такі кущі такі високі, це завжди непогана ягода. Бачите, скільки тут її є? Гибель. Ще одного куща пропустив, по-моєму. Ось тут десь щось. Да, ще й куща пропустив. Я цю миску збираю вже, може, хвилин 10. Може менше. Там може по 4 кіла. Да, теж буде більше 2 кілограм.
І вона, я думаю, що буде сипати. Ну, тижня півтора точно, мені кажеться, ще будуть. Ще, мені здається, ще виборки 3 точно буде тут. Ну, тут 2 кіла, і там ще треба стільки само. Мисочку таку неповну. Пройшов я небагато. Майже до середини двох рядків дійшов. Друзі, це було швидко. Я зібрав 5 кілограмів буквально за 15 хвилин. Я не пройшов два рядка, я думаю, з цієї грядки сьогодні буде всі 15 кілограмів. Може, ще прийдеться брати якісь додаткові заявки, тому що я так поняв, що полуниця сьогодні буде. Незважаючи на те, що в мене тут стоїть 1,5 сотки, бачите, скільки от, який врожай по ягоді і як вона сипле. Це, що нема технології. От в сезоні 2025 от я планую взагалі десь восени починати садити. Більш всього, що це буде стаканна розсада. Ми тут все викропимо від цього пирея, візьмемо гербіцидом. І я зроблю технологію вже. Я думаю, буду вести каплю. Будемо садити полку. І за моїми прикидками, якщо навіть от взяти, посадити, пересадити, тут дві грядки полки поставити, там під плотом грядку Азії, по центру ще грядку полки, тут вона буде рости, там Пегас, там Мальвіна. Я тут один зігнуся, якщо це буде по технології. Я думаю, в півтони ягоди, а тут навіть і більше можна вийти. Тому що навіть з цієї грядки, я думаю, ми в цьому році зберемо майже 100 кілограмів. Я думаю, так. Тут навіть нема сотки. Взагалі врожайність полки на сотку може коливатися, залежить від того, наскільки її ви широко садите. Тому що ідеальна посадка для неї, щоб її залишати ще на другий рік, а може навіть якщо є технологія і на третій. І, понятне діло, це треба під агротканину робити, тому що вона буде і не буде рватися, або навіть купувати агриновську 50-ку, яка теж довго лежить, то 70 міжряддя сантиметрів і між кущами 40 сантиметрів. Кущі не будуть загущені, трави цієї уявіть, що її немає. Вона буде гарненько спіртнути, гарненько наливатися, буде йти капля, шланг ми проведемо зверху, навіть можна його класти, не обов'язково під низ. І я думаю, з цієї грядки сотки можна вийти в 200 кг буде. Тому що дуже багато сипле, отакої, бачите, ягоди, я покажу зараз, от ще є багато. Ось дивіться, скільки ягоди, он шапка сіра. Бачите, є така теж проблема.
Давайте на цьому кущу покажу. Ось тут більш зеленої ще залишилось, там трошки вже підспіло. Ось дивіться, скільки у нас сипле ягоди, да? Ось все в ягоді. І це все може бути отака, ну, чималенька ягодка. Така ягодка грамів 15-20. Я рахував якось по цвіту, її на кущу було 60-50 штук. Навіть якщо це 50 таких ягодок буде з куща такого двохрічного, по 20 грамів, це вже виходить кілограм. Ну, там з поливом ягодки будуть більше, і що саме основне, треба ще підживки правильні давати. Як буде капля, я думаю, ми це справлятись будемо. І тоді виходить, друзі, на тих 4-5 сотках, це по прикидкам, якщо це коврова посадка буде цього сорту, так як у мене. Не оці бугри непонятні, не поймі для чого, я їх взагалі їх не розумію. Я їх тако розумію, якщо у вас є поле, у вас є там 20 гектарів, 10 гектарів, у вас є трактор, і щоб вручну його не ходити, не кропить там, то ви там обладнання поставили на трактор і собі між радями катаєтесь. Я це розумію так. То якщо тут ковровою посадкою посадити там ті 4 сотки, те, що я назвав, мені страшно уявити, скільки буде усів. Буде по об'єму те саме, що я з помічником відправляв 23-24 рік, коли мав 10 соток, там 12 соток. Так що треба технологія. Тоді буде ефективність цієї землі набагато вищою. А земля непогана, росте хорошо. Якщо вона така без полива тут стоїть, то що говорити за полив? А те, що там десь листячко там крутнуло, якесь воно може не таке, як треба, там місцями, то не вистачає мікроелементів, мало давали добрив, таких як бор, мідь, кальцій, вроді би проходив, але мало. Для полуниці ходити треба, щоб вона родила хорошо. Тоді ми будемо говорити за якийсь врожай. А якщо куриним тако, знаєте, підлить за весну разочок, ну що там те курине, воно нічого не дасть толком. Тому що земля виснажується, кожен рік ти садиш, садиш. Ось яркий приклад куща цього полки. Оце щось похоже вже на двохрічку. Дивіться, скільки тут її є. Ось лежить. Чи не побачив навіть одненьку. Дивіться, гнуться стебла і ламаються квітконоси. Скільки її лежить, а тут скільки її лежить. Це ж жесть. І це ж не то, що якийсь там, знаєте, вонючий цей промишлений сорт. А це солодка ягода, пахуча ягода. І перекупи просто за її в моєму місті вбиваються. Єдиний її мінус полки, що вона не транспортабельна на великій відстані. Тому що вона швидко починає тікти, і це така ягода, от сьогодні вечором ви зібрали, і завтра вранці ви вже повинні бути на базарі. Або хоча б під замовлення, так як працюю я. Тоді клієнтури у вас буде дійсно багато. Ну і якщо ви вирощуєте для себе, вам вона сподобається, ви більш мало що захочете садити в своєму городі, друзі. Тому таким було відео. Я поїду зараз на заправку заправлятися і поїду розвозити на місто. Всім до зустрічі!